Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми познайомимося з числом та цифрою нуль і будемо розв'язувати задачі. Познайомтесь, це дітки. Давайте допоможемо діткам з квитками визначити, на трамваї з яким номером вони поїдуть. Кількість кружечків в сумі відповідає номеру трамвая. Порахуйте кружечки на дитячих квитках.
Перший хлопчик буде їхати на трамваї під номером дев'ять, тому що чотири зелених кружочка і п'ять жовтих кружечків разом буде у сумі дев'ять. Другий хлопчик поїде на трамваї під номером шість, тому що три і три кружечка буде шість. А дівчинка на трамваї під номером вісім, тому що чотири і чотири буде вісім.
Дітки, подивіться, яке гарне, красиве зоряне небо. Скільки зірочок яскраво горить, порахуйте.
один, два, три, чотири, п'ять.
А зараз їх стало більше чи менше?
Зірочок стало менше,
Чому?
тому що одна зірочка згасла, зникла.
Знову зірочок п'ять. А що зараз трапилось?
На зоряному небі з'явилося ще дві зірочки.
Їх більше чи менше стало?
Зірочок стало більше. Тепер їх сім.
І знову їх п'ять. А зараз скільки залишилось?
На зоряному небі залишилося усього дві зірочки.
А що трапилось зараз?
Згасли і зникли усі зірки.
Діти, запам'ятайте, якщо не залишилося жодного зображення, ми використовуємо цифру нуль. Цифра нуль позначає число нуль. Виконайте таке завдання. Зафарбуйте його кольоровими олівцями. В рамочці впізнайте цифру за контуром та наведіть її. А тепер спробуйте її написати разом з олівцем. Потренуйтеся її писати по крапочкам. Зараз намалюйте на гілочках стільки листочків, скільки показує цифра. Чи на всіх гілочках ми намалювали листочки?
Остання гілочка залишилася без листочків,
Чому?
тому що там була цифра нуль.
Скільки паличок необхідно взяти для числа один, два, три?
А скільки паличок необхідно взяти для числа нуль?
Ні жодної.
Яке місце можна визначити для числа нуль?
Його необхідно поставити перед цифрою один.
А зараз я пропоную вам скласти та розв'язати задачі з числом нуль. У зайчика було чотири морквини. Він так зголоднів, що почав їх швидко їсти. І з'їв усі чотири морквини. Скільки морквин в нього залишилось?
У зайчика не залишилося жодної морквини.
Як це можна записати за допомогою цифр та знаків?
Від чотирьох відняти чотири дорівнює нулю.
А тепер самостійно складіть задачу за малюнками та запишіть її розв'язання. Із яким числом ви познайомилися?
Із числом нуль.
Чи можемо ми його використати, якщо треба порахувати предмети?
Ні, не можемо.
Чому?
Тому що число нуль позначає, що жодного предмета немає.
Молодці, дітки, до нової зустрічі!